Триває ефір програми «Полудень». Перерахунок пенсій з 1 березня. Хто з пенсіонерів Чернігівщини отримуватиме більші виплати і наскільки? Про це будемо говорити зі Світланою Симанчук, начальницею управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України в Чернігівській області. Добрий день, пані Світлано.
Доброго дня.
Скількох пенсіонерів Чернігівщини стосується ця індексація, яка почалася з березня цього року?
Ну, почну з того, що у нас на обліку в Головному управлінні Пенсійного фонду України в Чернігівській області перебуває 303 тисячі 370 пенсіонерів. З них 280 тисяч 648 – це цивільні пенсіонери, і 22 тисячі 722 тисячі – це військові пенсіонери. 722 особи – це військові пенсіонери. Перерахунок пенсій, мається на увазі індексація, проведено майже всім категоріям пенсіонерів. Відповідно до закону про загальнообов'язкове пенсійне страхування, їх підлягало перерахуванню 277 тисяч 340 пенсійних справ, із них 2660 тисяч 801 пенсійна справа була перерахована відповідно до законодавства. Військові пенсії також перераховані. Також у нас на обліку є ще такі категорії пенсіонерів, ми їх називаємо спецпенсії. Також їх у нас на обліку 1177, з них перераховані проіндексовані 1132 пенсії. Середній розмір підвищення по індексації склав у нас 444 гривни. Це загальний розмір підвищення пенсії по індексації.
Яких категорій пенсіонерів це стосується? Всіх, яких ви зараз перерахували?
Всіх, яких я перерахувала, ну, взагалі-то у нас пенсії призначаються по різним законам.
Скільки їх взагалі є?
Ну, саме головний закон – це у нас закон про загальнообов'язкове пенсійне страхування. Також пенсії в нас призначаються по закону, по спецзаконам, це і пенсії військові, відповідно до закону про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, і закон України про державну службу, закон України про митний кодекс. Ці пенсії також вони підлягають у нас індексації. Також є у нас категорія пенсіонерів, які отримують пенсійні виплати відповідно до частини 3 статті 54 закону Чорнобильського про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, також про наукову, науково-технічну діяльність, ну і ряд ще таких спеціальних законів, по яким також вони отримують пенсії. Також у нас є категорія таких отримувачів щомісячної страхової виплати потерпілим від нещасного випадку на виробництві та професійного захворювання, які причинили втрату працездатності, та особам, які мають право на страхові виплати в разі смерті цих потерпілих. Але хочу зазначити, що Індексація по цій категорії, по потерпілим від нещасного випадку, їх буде стосуватися однозначно, і коефіцієнт буде той же, але ми будемо тільки їх робити в березні місяці, а виплату вони отримають тільки в квітні, тому що страхові виплати, на відміну від пенсійних виплат, вони йдуть в слідуючому місяці. Тобто за березень вони отримують в квітні, а пенсії ми платимо місяць в місяць відповідно до законодавства. Виплата їх буде з 4-го починається числа і закінчується 25 числом кожного місяця. Тобто в цьому місяці всі пенсійні виплати, всі отримають, хто мав право на індексацію, отримають в своїх нових розмірах.
Ця індексація, вона традиційна?
Ця індексація традиційна. Взагалі індексація пенсії розпочалася у нас з 2019 року і продовжується кожного року. І от в 2025 році також у нас є постанова Кабінету міністрів щодо індексації, це постанова номер 208, 209, вибачте, від 25 лютого 2025 року про індексацію пенсійних і страхових виплат та додаткові заходи щодо підвищення рівня соціального захисту найбільш вразливих верств населення у 2025 році. І відповідно до цієї постанови визначений коефіцієнт індексації, який обраховується 1,115. Цей коефіцієнт затверджує Кабмін, він розраховується на підставі двох економічно визначених чинників. Це є індекс зростання споживчих цін та індекс зростання середньої заробітної плати, тобто, ну, якби співвідношення середньої заробітної плати.
Тобто це не відсоток, а це саме коефіцієнт.
Це коефіцієнти, але вони розраховані все рівно у відсотках.
Тобто на нього...
Получається, що там все рівно розраховується відсоток від зростання заробітної плати, яка використовується при призначенні пенсії, з якої сплачені страхові внески. І також індекс зростання споживчих цін, він також іде у відсотках від попереднього року, як зростають ціни.
Тобто, якщо брати з 2019 року, то цей коефіцієнт постійно різний був.
Звичайно, різний, тому що різний індекс інфляції, різна заробітна плата, яка застосовувалась при призначенні пенсії. Звичайно, що він буде на кожний рік, він буде різний.
Але якщо брати в порівнянні, то от цей, який на 2025 рік, він вище, нижче за попередній.
Він вищий, ніж той, що ми індексували в прошлому році. Звичайно, що він вищий. Там було майже 9%, а в цьому році 11,5%.
Наскільки мінімально і максимально може бути підвищення? Чи є якась стеля, так би мовити?
Ну, відповідно до цієї відповідної постанови, максимальний розмір може бути це тільки 1500 гривень, а мінімум це 100 гривень. Ну, але хочу ще так зазначити, більш розказати механізм, як же вона індексується, тому що Дуже багато у нас запитань, дуже багато таких якихось є нарікань.
Так.
Люди дзвонять нам, питають, от я собі прорахував, у мене така сума, а пенсію отримав в іншому розмірі. Але хочу чітко зазначити, що індексується в пенсії. В пенсії індексується заробітна плата у формулі пенсійній. У кожного вона буде різна, це буде залежати від виходу на пенсію. І вона індексується іменно заробітна плата, яка потім уже впливає на розрахунок пенсії. І потім уже від цієї заробітної плати по формулі іде, враховується пенсія, плюс всякі надбавки і підвищення, плюс доплата за понаднормовий стаж визначається. І оце й буде пенсія. Але індексується, ще раз повторюю, тільки буде в основному розмірі пенсії індексація. Тобто проіндексувала заробітна плата, помножилась на індивідуальні коефіцієнти пенсіонера, які в його є від заробітної плати, і от таким чином вона вираховується.
Тобто люди просто, коли чують, що є такий коефіцієнт, який ви назвали зараз, вони просто множать свою пенсію на цей коефіцієнт і думають, що мають отримати.
Але да, це неправильно, тому що я ж кажу, в пенсії може бути ще додатковий стаж, доплата за додатковий, понаднормовий стаж, так би мовити. Потім можуть бути різні підвищені надбавки, які можуть не індексуватися. Тобто різна, в кожній пенсійній виплаті своя індивідуальна є обрахування, свій обрахунок є.
Чи може пенсіонер сам порахувати, наскільки має підвищитися?
Ну, пенсіонер може порахувати, якщо він фахівець, якщо ні, то він може просто зайти в свій особистий кабінет через веб-портал Пенсійного фонду України. Але для цього, звичайно, треба електронний ключ, його треба або згенерувати, або через податкову взяти. Ну, це не проблема. У нас зараз всі наші пенсіонери обізнані, у нас дуже багато їх перебувають, значить, заходять на веб-портал, користувачі веб-портала, і вони можуть, звичайно, що можуть подивитися і свою формулу, як воно проіндексовано, як розрахувалася пенсія. Але якщо хто не може цього зробити, можуть перезвонити на телефонні гарячі лінії. У нас в кожному сервісному центрі, а у нас їх 24 по області, можуть перезвонити на гарячу лінію, їм обов'язково все розкажуть, подивляться розмір пенсії і дадуть повну кваліфіковану інформацію.
Підсумуємо, що зрештою впливає на розмір збільшення пенсій, бо часто нам телефонують люди в студію, пенсіонери кажуть, що мені там на 120 гривень підвищили пенсію, сусідці на 2000. Чому так, куди звертатися?
Ну, ще раз хочу зазначити, що призначення пенсії, взагалі пенсія в кожної людини, вона індивідуальна. Залежить вона від страхового стажу, а також від заробітної плати. У кожної людини вона не може бути одинакова, у кожного вона різна. У когось хтось працював на роботі з більшою зарплатою, хтось із меншою зарплатою. І щоб нарахувати пенсію, по формулі береться кожна заробітна плата кожний місяць, вона ділилася на середню заробітну плату в галузях економіки за відповідний місяць, обраховувався коефіцієнт оцей по кожному місяцю. І так брався за весь період, там, що враховано в пенсійній виплаті. Також ще враховувався стаж трудовий, страховий, як ми називаємо його. Також кожний рік страхового стажу – це 1% від певної заробітної плати, яка обраховувалась, брала заробітна плата в галузі економіки, вона множилась на індивідуальний коефіцієнт заробітної плати, і ще брався відсоток від стажу. Тобто, ще раз повторюю, в кожної людини свій розрахунок пенсії. Але хочу зазначити, що відповідно до цієї постанови у нас є такі, як би мовити, мінімальні розміри пенсії, тому що є дійсно пенсійні виплати, вони не дуже великі. Це можуть бути якісь там, які призначалися давно пенсії, які були, ну, ще в ті роки, у людей не було там 35 років і обов'язковий стаж, бо для жінки 20, для чоловіка 25, тобто, ну, різні ситуації. Це, я ж кажу, це пенсії по різним віковим категоріям. І от цією постановою передбачено, що непрацюючим пенсіонерам віком 60+, які мають повний страховий стаж, жінки 30, чоловіки 35, і у них пенсія не може бути менше, ніж 3758. Навіть якщо вона розрахована там 3000, то це йде такою якби доплатою до мінімального розміру. Також 3758 і ще передбачено такій категорії пенсіонерів 80+. У них, допустим, є страховий стаж у чоловіка 25, а у жінки 20. У них немає там 30-35, тому що вони йшли давно на пенсію, у них вже такий вік. І у них, ну, такий розмір страхового стажу. То у них теж, відповідно до цієї постанови, пенсія не може бути менша, ніж 3758. Це теж також враховано. Також ще така в нас категорія пенсіонерам віком від 70 до 80 років, які мають повний страховий стаж, жінки 30, чоловіки 35, та пенсіонери віком від 75 до 80 років, які знову ж таки мають неповний страховий стаж, чоловіки 25, жінки 20 років. У них пенсійна виплата не може бути менша, ніж 3613 гривень. Допустимо, вона там може бути розрахована там 2800, 2900, але є ще їм доплата, якби такою, ну, окремою доплатою, до цієї мінімальної суми. І ще така у нас є, якби, ну, категорія пенсіонерів, яким не виповнилось 70 років. Вони мають повний страховий стаж, чоловіки 35, жінки 30 років. І сюди ще плюс і ще така категорія, як інваліди першої групи, в яких взагалі там могло бути дуже-дуже мало стажу. У них пенсія не може бути менше 3323. Раніше до цього, до 1 березня, по цій категорії пенсія була 2980. Зараз вона стала 3323.
І іншим пенсіонерам не може бути пенсія менша, ніж 3,038. Це також, у кого малий стаж, і хто має право, там, допустим, це можуть бути по інвалідності, можуть бути інші якісь пенсійні нарахування, які були малі. І знову ж таки, в цих людей, у пенсіонерів, не може бути пенсія менша, ніж 3038. Збільшені пенсії, мінімальні розміри пенсії для інвалідів, у яких настала інвалідність внаслідок війни. Інваліди першої групи війни, у них мінімальний розмір пенсії 16 847 гривень. Це інваліди війни. Друга група цієї категорії пенсія не може бути менша, ніж 13 822 гривни. І для інвалідів третьої групи 9478 гривень. І для учасників бойових дій пенсія також не може бути менша 5528. Це такі якби захищені категорії наших пенсіонерів, у яких теж визначені мінімальні розміри пенсійних виплат.
Чи треба додатково звертатися до пенсійного фонду щодо перерахунку?
Не треба звертатися, перерахунок це робиться в автоматичному режимі, без звернення громадян, він робиться автоматично по всім законам, підключається формула, робиться розрахунок і йде на виплату.
Тобто те, що ми говорили на початку, з 4 березня, ви казали вже так, вже.
4 березня всі вже почали отримувати нові виплати. Відповідно до цієї постанови, навіть проіндексовані, так би сказати, ну, нові пенсії, ну, більш осучаснені. І навіть з метою уникнення зменшення диспропорції в пенсіях, навіть проіндексовані пенсії, які були призначені в 2021 році, в 2022, 2023, 2024 році, навіть ці пенсії проіндексовані, тому що в попередніх роках ці пенсії не індексувалися в зв'язку з тим, що у формулі заробітна плата, з якою сплачували страхові внески і яка була в формулі цих пенсіонерів, вона була завжди більша, ніж та, яка підлягала там індексації. Тобто тут воно не індексувалося, тому що заробітна плата була більша, і була індексація тільки в розмірі 100 гривень. Зараз навіть ці проіндексовані. І от якщо ми візьмемо пенсіонерів, які йшли по рокам, виходили на пенсію, то я можу назвати навіть такі відсотки індексації. Для тих пенсіонерів, які йшли на пенсію в 2021 році, тут уже їм проіндексовано навіть на 5,75%.
Ті, що йшли в 2022 році, у їх коефіцієнт індексації 4,6%. Хто йшов у 2023 році, коефіцієнт індексації 3,46. І для тих, хто йшов у 2024 році, коефіцієнт 2,3. Хто пішов у 2025 році, в цьому поточному році, пенсії їх не індексуються, так як це нова пенсія, і там застосовується середня заробітна плата в галузях економіки за 3 останні роки, вона нова, і тому вона ще індексації не підлягає. Це, так би сказати, уже осучаснена нова пенсія.
Давайте ще раз повторимо, де можна дізнатися інформацію про
Ну, як я вже сказала, можна дізнатися на веб-порталі, в особистому кабінеті можна зайти, подивитися розмір своєї пенсії, всю формулу пенсійну, а також можна перезвонити нам на гарячі телефонні лінії і також дізнатися про розмір своєї пенсії.
телефонні лінії однакові.
Телефонні лінії у нас є на сайті Пенсійного фонду України, на нашому сайті Головного управління є ці телефонні гарячі лінії. Їх у нас 26, 24, у нас 24 сервісні центри, у кожному сервісному центрі, а в таких містах, як Прилуки, по-моєму, Ніжин і місто Чернігів, там навіть по дві.
І телефонуючи, достатньо назвати своє ім'я, прізвище чи ще щось.
Ну, там вже ж дійсно, що дівчата наші, які сидять на гарячих лініях, трошки ж ідентифікують особу, щоб там <laughs> та особа, яка, ну, якби не має знати розмір пенсії іншої особи, вона їй, звичайно, такого не може сказати. Ну, там ми вже задаємо такі питання, там, чи назвіть, будь ласка, код, там, назвіть якісь свої персональні дані. Ну, звичайно, в розмові з кожним наші спеціалісти допомагають.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про індексацію пенсій з 1 березня. Гостею програми була Світлана Симанчук, начальниця управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України у Чернігівській області. Я вам дякую.
Дякую вам.